Вітаю, друзі! Доброго вам вечора. Дякую, що цей вечір зустрічаєте з вподобайками, коментарями, ділитесь етером, підписуєтесь, перевіряєте підписку. YouTube знову себе поводить погано, тому давайте підтримаємо. Дякую за каву. Ви можете пригостити кавою нашу команду. Тепер є посилання під кожним відео на каву. І я дякую, що підтримуєте наш новий проект, англомовний YouTube канал. Тут теж є під цим, під кожним відео є посилання на англомовний наш канал. Підтримайте підпискою, коментуйте, проходьте, передивляйтеся, рекомендуйте, репостіть. Звісно, це нам необхідно. Звісно, дуже дякую, окремо дякую за те, що допомагаєте збалансувати карму між польським і українським народом, підтримуючи купівлю автівки донатом для польського добровольчого корпусу. Отже, мої любі, дякую за навчання в нашій академії, дякую, що приєднуєтесь до наших молитов, до наших проєктів, до нашої роботи що першого числа. Дякую вам щиро. Сьогодні вирішив поговорити, знаєте, ми всі складаємо майбутнє своєю молитвою, фантазією, мрією, ще чимось. Ми хочемо, щоб майбутнє було наше щасливим і молимось за те. Дійсно, наша молитва може створити наше щасливе майбутнє, але ми можемо собі майбутнє і знівічити своїми вчинками тепер і своїми думками, своїми образами, своїми емоціями. Ми вибудовуємо наше майбутнє щодня. І це важливо. Але що робити з минулим? Яке вже відбулося? Виправити те, що ти зробив, вже не можеш.
І ви знаєте, я інколи лежу серед ночі, прокидаюся, від... розплющую очі, дивлюся в темряву, і мені так соромно за якийсь конкретний вчинок саме в ту мить. І розумієш, що зробити не можеш. Я колись, ви знаєте, знаходив людину в іншій країні для того, щоб зустрітися, подивитися в очі і сказати: вибач, пробач мені те, що я так вчинив з тобою. Так було. Так дуже мені хотілося. Мені стало легко. Я не думаю, що та людина мене пробачила, хоча слова «пробачаю» вона сказала, ця людина. Але я не відчув, що вона мене пробачила. Але мені легше стало. І що, чим, що ми можемо зробити своїм минулим? Ми можемо розкаятись глибоко в тому, що ми скоїли. І це каяття дасть нам глибинне зцілення. Ми перестанемо картати себе за те. Якщо ви пробачите навіть ментально в своїй особистій піраміді світла на рівні вищого я з цією людиною, пройдете каяття прощення, це буде чудово. Якщо ви цю людину колись зустрінете, не начебто випадково, подивіться їй в очі і попросіть вибачення. Навіть якщо та людина забула за що, а вам не дає спокою серед ночі та той випадок, та той епізод вашого життя, воно вартує, щоби пробачитись. Інколи нічого більшого ви не можете зробити. Або уявіть собі цю людину, уявіть її очі. Навіть якщо людина померла, її вже нема. Ви ніколи не зможете, дивлячись їй в очі, сказати «пробач мене». А інколи ви не можете пробачити себе. Самі. І це найважливіше – подивитися собі в очі і пробачити собі те, що ви допустили в своє життя.
Чиєсь ставлення, що ви допустили в своє життя страхи, образи, що ви допустили в своє життя насилля з боку когось, знущання, аб'юз. Ви допустили в своє життя хворобливі якісь стосунки. Поки ви не пробачите собі це, вони будуть тягарем. І минуле буде хворобливим. Тому є сенс тотально зцілити своє минуле. Я почав від моменту тут і тепер іти в своє минуле день за днем, місяць за місяцем, рік за роком і зцілювати свої враження, свої емоції, свої відчуття від того, що було колись. Від того, що я колись допустив в своє життя. Від того, що я колись допустив, вчинив або допустив чиїсь вчинки по відношенню до себе. Пробачити собі втрачений час, втрачене кохання, втрачений, втрачений шанс зробити добро, втрачений шанс бути людяним, втрачений шанс сказати ні злу в своєму житті, втрачений шанс вивчити мову, піти в тренажерний зал вчасно, втрачений шанс обрати ту професію, яку хоч хотів ти, а не твої батьки. Так було в моєму житті. Я і досі розумію, що треба було йти навчатися туди, куди я хотів, а не туди, куди хотіли мої батьки. Пробачити своєму роду те, що одне просте рішення твого тата, коли тобі було п'ять років, і ти при цьому рішенні при, е, був, змінило все своє твоє життя. Все. Все твоє життя. Пробачити його, пробачити рід за це рішення. Отже, змініть своє минуле глибоким каяттям і прощенням.